Так, дістану з кишеньки стяжечки, накину на громадянина навпроти. Потім дістану мішечок, накину мішечок громадянину на голову, візьму під ручку, буду тримати біля себе, поведу за собою, відкрию двері автівки, відстебну паски безпеки, допоможу громадянину сісти. Пристебну паски безпеки, зачиню двері автомобіля. Спрацювали паски безпеки. Притормозіть, почекайте наших колег. Так, заховаю зброю, відкрий двері автівки, відстебну паски безпеки, допоможу вийти. Візьму громадянина під ручку, поведу за собою. Так, зараз послаблю хват, відпущу громадянина. Також дістану ножичок з розтяжечки. Потім професійно зніму мішечок, покладу собі назад у сумочку.
Оу.
Так, шановний, шановний, акуратненько, без дурощів. Колеги, підійдіть до нас, коротше.
Да. Так, окуляри знімати чи що?
Ну, можеш завчасно навіть знімати.
Можна собі сісти?
Ні-ні-ні, ти піднімаєш ручки, обертаєшся, я тебе зараз обшукаю.
Я поняв. Добре.
Ручки піднімаємо.
А зараз чуть-чуть так акуратно рацію виключу.
Яку рацію, чел?
Так, почнемо шукати наявність аудіо та відеофіксації. Ну, то рацію навіть не думаю нічого говорити, бо я тебе пристрелю. Почну обшукувати на наявність GPS-маячки. О, воу, воу.
Ой-ой, відкат.
Ой-ой, ти шо?
Ти що, не боїшся, бля, чи що?
Мене не чути чи що, алло?
З глузду з'їхав чи що?
Так, заховаю зброю.
Достану карабінчик в руки.
Почну обшукувати наявність зброї. Угу, добре. Почну обшукувати наявність телефончика.
Почну чистити зброю.
Так, де у вас знаходиться телефончик?
В правому кармані.
Зазирнув правий карман, нащупую там телефончик, дістану телефончик, вимкну, дістану батарейку та сім-карту, телефончик, сім-карту та батарейки кину на землю, дістану зброю, розстріляю. Заховаю зброю. Так, почну обшукувати на наявність рації. Де у вас знаходиться рація?
В лівому нижньому кармані.
Так, зазирнув у лівий нижній карман, нащупую там рацію. Рацію вимкну. Відкрию кришечку з батарейками. Батарейки положу собі у сумочку, а рацію причеплю на бронежилет. Колего-асистент, де він є?
Можна ручки пустити?
Ні-ні-ні, ви зараз не обшукуєте.
А хоч розвернутися.
Ні-ні-ні, ви не розвертаєтеся.
Добре є.
А де цей самий? Рогатий, потрібно, щоб ви накинули стяжечки.
А можна ще одне питання?
Тут питання задаємо чел.
Ну так, чуть-чуть такий баг стався. З рацією.
Так, достану стяжечки, накину на людину напроти.
Рахуйте, я вас чути не буду.
Поверніть мені, будь ласка.
А мішочок буде?
Конечно, як же без нього? Ви що?
Давайте, кидайте.
Так, не рухайтеся. Надіну мішечок.
Достану мішочок з-під муки.
Так, візьму під ручку, буду тримати біля себе, поводу за собою. Так. Відкрию двері автівки, відстебну паски безпеки, допоможу громадянинові сісти. Пристебну паски безпеки. Зачиню двері автомобіля. Так, давайте зараз, напевно, сюди. Я, напевно, дещо хочу ще з ним зробити.
Такс, відкрию двері автівки, відстебну паски безпеки, допоможу вийти. Візьму громадянина попід ручку, буду тримати біля себе. Поведу за собою. Колеги, пройдімо з нами.
Сука. А він туди пішов.
Колеги, алло. Урус.
Алло, слухаю. Алло.
Шановні. Такс. А мені потрібні ще люди. Розумієте, до чого я? Рогатий. Всі стоять тут а зараз. Всі стоять зараз тут. Алло. Так, послаблю хват, відпущу громадянина. Також зніму мішечок з громадянина навпроти. Так, хто має ножичок такий гострий? Колеги.
Там агент Д має 5000 гострих ножів.
Ага. Колего, ви тут?
У мене є ножнички.
А, так давайте, робіть, робіть.
Зараз легенько так.
Дістаньте, розріжте.
Ножичком чікс.
Ну.
Не чекайте, зараз він акуратно, щоб вас не порізав.
Угу. Та я понял, так акуратно, що там акуратно, так чуть-чуть. Ай, все, люкс.
Так, шановний, дивіться, ситуація наступна. Ми вас викрали.
Я понял, що буде.
Ви це розумієте?
Угу.
Дивіться, ми вас викрали, будемо вимагати за вас вимоги через рацію, яка у мене закріплена на бронежилеті, але для початку я вам задам
Я зрозумів.
деякі питання, на які ви мені будете змушені відповісти.
Угу. Будь-як чи правда.
Ну, бажано правду, не брехати нам, самі розумієте. Загляньте у думки. А поки їсти пити бажаєте чи ні?
Та бажаю. Можна поїсти. А в мене є, можете взяти.
Та, беріть, вже вам дав.
Прочитайте думки. Я вас понял. Готовий.
Так, добре. Тоді я розпочну. А ви поки, я думаю, можете зняти окуляри. Вони вам будуть не потрібні, я так думаю. Тим паче тут сонця немає. Окуляри, а не кепку.
Секунду.
А може і кепку. Це залежить, що мої колеги захочуть.
Оце знімлю.
Угу. Ну, я очікую.
Фіолетово.
Угу, добре.
На свого начальника.
Угу, добре.
Микола Михайлович Дзюба.
Добре, добре. Але мені здається, що ти мені трошечки брешеш. Давай тепер головою не рухай. Так, добре. Продовжуємо з наступними питаннями.
Я будівельники. Будую хати.
Будуєте хати. Угу.
Ну.
Добре.
Українські. Ні.
Угу. Добре, ну мені здається, що ти мені брешеш. Давай повторимо процедуру. Угу. Перейдемо до питань.
Ні. Жилетки оранжеві, костюмчики сині, наші такі, ми робочі ходимо, дуємо хати.
Угу.
Ні.
Угу. Просто мені здається, до тебе не доходить і ти нам брешеш далі. Дивись, я зараз відкрию телефончик, відкрию Google Maps. По штату так пролисну, подивись, може, ну, покажеш нам все-таки.
Угу. Ага.
Угу. Де знаходиться? М?
Ну, там в такому райончику справа знизу там гетто називається.
Ага. Добре, в магазинчику, правильно розумію?
Ну, як сказати, музичок, стройка.
Ага, стройка. Добре, так, тоді заховаю телефончик, дивись. Ситуація наступна. Тепер, ну, я так розумію, ми дізналися все, що хотіли. Ти нам тепер не важливий. Ти про це розумієш? Тепер я.
Угу. На пірс бити мене, да? Давайте швидше.
Ну, напевно, ну, добре, раз швидше, так швидше. Дістану стяжечки, накину громадянина навпроти.
Та я можу пішки.
Що швидше, вбити тебе, блядь?
Потім.
Ти що,
Ну, ти не
Да.
йобнутий?
боїшся, виходить. Ну,
Ти що, не
Не боюсь, ні.
добре,
Ні,
боїшся за своє життя?
добре.
ні, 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 вообще ні.
Дістану мішечок, накину на голову
Да, ти впевнений?
Ні.
громадянина, потім візьму під ручку, буду тримати
Не боюсь.
Фу, я тебе поняв.
біля себе, поведу за собою колеги. Всі пройдімо за мною, будь ласочка, дякую. Ну, раз ти такий безстрашний, зараз ми провіримо.
Похідки не буде, ні?
Ну, не знаю, не знаю.
Яка пушка на стіну дала, блядь.
Та я вже поняв, що ні.
Колеги мають всі підійти, передайте.
Фіолетові ніколи не бояться нічого.
Блядь. Що ти розказуєш, блядь,
Ну та.
А ти там не ржи.
несеш?
<laughs> Я тебе поняв.
Ти що, не боїшся, блядь, тип, я зброю ззаді тебе тримаю, блядь.
Ні.
Добре, дивись, послаблю хват, відпущу громадянина.
Ти впевнений?
Так, зніму мішечок з голови, зріжу стяжечки.
Впевнений.
Ну, дивися.
На пірс давайте раз.
Ні, куди, куди? Ти стаєш от сюди, стаєш ближче до мене.
Та стій на місці, блядь, алло.
Ближче до мене стаєш. Ну, я розумію, бачу, ти в нас безстрашний.
Я ж воду маю пацані. Угу.
Так, підійду до людинки, сховаю зброю. Так, колеги, почекаємо, поки тіло втоне, і поїдемо по своїм справам.
Говно не тоне.
Ну, може і так. Все, можемо їхати.